сім. Особисті немайнові блага як об'єкти цивільних прав. Особисті немайнові блага – це блага, що позбавлені майнового змісту, нерозривно пов'язані із суб'єктом цивільного права, визнані суспільством, а тому охороняються цивільним законодавством, будучи належними певному суб'єкту цивільних відносин і, таким чином, потрапляючи у сферу цивільно-правового регулювання, особисті немайнові блага стають об'єктом цивільних прав. Мати особисті немайнові права можуть як фізичні, так і юридичні особи. Особисті немайнові права належать кожній фізичній особі від народження або за законом, а юридичній особі немайнові права можуть належати тільки в силу припису закону. Це пов'язане з тим, що поняття юридичної особи визначається актами цивільного законодавства. Конституювання юридичної особи як суб'єкта цивільних відносин відбувається шляхом державної реєстрації, тобто вона за своєю суттю є соціальним утворенням, яке не може існувати поза сферою правового регулювання, де визначається її цивільно-правовий статус. Більшість немайнових благ є природною властивістю фізичної особи, однак, будучи закріпленими в правових нормах, вони набувають також правового значення об'єкту цивільних прав, виступаючи таким чином у подвійному значенні як елемент правового статусу приватної фізичної особи і як об'єкт цивільних прав. У ЦК особистим немайновим благам як об'єкту цивільних прав присвячена стаття двісті один. За цією нормою до немайнових благ, які охороняються цивільним законодавством, належать здоров'я, життя, честь, гідність, ділова репутація, ім'я, найменування, авторство, свобода літературної, художньої, наукової і технічної творчості. Більшість з них є такими, що можуть належати тільки фізичній особі, здоров'я, життя, свобода творчості. Проте деякі блага можуть бути також об'єктом цивільних прав юридичної особи, найменування, ділова репутація. Такий підхід логічно пов'язаний з положеннями статті двадцять шість, дев'яносто чотири ЦК, згідно з якими фізична особа може мати усі особисті немайнові права, встановлені Конституцією і ЦК, а юридична особа тільки ті особисті немайнові права, які можуть їй належати, тобто є такими, що не суперечать суті юридичної особи. Перелік особистих немайнових благ, наведений у статті двісті один ЦК, не є вичерпним. Об'єктами цивільних прав є також немайнові блага, належні фізичній особі, вказані у книзі два ЦК та інших актах законодавства, і немайнові блага, які можуть належати юридичній особі за статтею дев'яносто чотири Ц К, оскільки у ст. двісті один Ц К йдеться про особисті немайнові блага, які охороняються цивільним законодавством, виникає питання, чи можуть відносини щодо таких благ регулюватися цивільним законодавством, і чи вони є лише об'єктом правової охорони. Комплексний аналіз ст. двісті один і книги два Ц К свідчить, що особисті немайнові блага є об'єктом цивільних прав, а відносини, що складаються у зв'язку з використанням особистих немайнових благ, є об'єктом цивільно-правового регулювання. Разом з тим, цивільно-правовий захист у цій сфері застосовується ширше, ніж цивільно-правове регулювання. Якщо цивільно-правове регулювання відносин щодо особистих немайнових прав може мати місце тільки у випадках, передбачених законом, то охорона особистих немайнових прав цивільним законодавством, навіть не врегульованих ним, можлива у будь-якому випадку за наявності таких умов. один. Характер порушеного права, блага, є таким, що стосовно нього можуть виникати цивільні відносини. два. Характер порушення є таким, що можливе використання спеціальних, наприклад, ст. двісті дев'яносто шість Ц К, або загальних ст. шістнадцять Ц К, засобів цивільно-правового захисту. Для захисту нематеріальних благ одночасно можуть бути використані як спеціальні, так і загальні способи захисту. Із загальних засобів найчастіше використовуються відшкодування завданих збитків та компенсація моральної шкоди ст. ст. двадцять два, двадцять три Ц К. Особисті немайнові блага поділяються на три групи: особисті немайнові права, спрямовані на індивідуалізацію особи, право на ім'я, особисті немайнові права, спрямовані на забезпечення особистої недоторканності фізичної особи, право на життя, право на здоров'я, право на захист особистого зображення, захист честі і гідності, особисті немайнові права, спрямовані на забезпечення недоторканності особистого життя громадян, право на недоторканність житла, особистої документації, на таємницю особистого життя тощо.